Тариф на газ для населення та підприємств вже незабаром може зрости, принаймні на це сподіваються місцеві газовики. Напередодні Кабмін рекомендував Національній комісії з регулювання електроенергетики переглянути ціни на блакитне паливо. Мова йде про подорожчання транспортування, це одна з складових кінцевої вартості газу.
На сьогоднішній день наш тариф покриває всього-навсього до шістдесяти відсотків витрат. Тобто ми робимо роботу на сто відсотків, а тому що в нашій галузі на менше робити неможливо, а витрат нам поступає лише порядка шістдесяти відсотків. Тобто, звичайно, що є якась критична межа, до якої підприємство ще може працювати, але після того наступає колапс і про результати важко собі уявити.
Нині тариф на транспортування в області складає сто сімдесят вісім гривень з тисячі кубометрів газу. Його планують збільшити на сімдесят п'ять відсотків. Тож як для населення, так і для підприємців блакитне паливо в сумі може подорожчати в середньому на двісті гривень на рік. Також вже незабаром з ініціативи уряду газовики зможуть знову накладати штрафи на своїх боржників.
Сьогодні ми перебуваємо в Івано-Франківськ в такій двозначній ситуації. Ми є заручниками того, що якщо Івано-Франківськгаз не розраховується з постач-, постачальником газу за отриманий природний газ, до нас застосовуються пені, штрафи і різного роду санкції. Ми ж, в свою чергу, надзвичайно обмежені в інструменті повернення своїх боргів по відношенню до інших споживачів. Взагалі ціни на газ і тарифи, п'ять відсотків наш тариф, це є триста одинадцять гривень.
Востаннє тариф на такий вид палива в Україні переглядали ще у дві тисячі восьмому році. Через це збитки Івано-Франківськгазу минулоріч сягнули п'ятдесяти мільйонів гривень.
На сьогоднішній день сто сімдесят вісім гривень, кілограм покриває лише шістдесят.